Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знаєте, мені в Ютубі, це не ваше запитання, це в Ютубі, коли я дивлюсь Ютуб через телевізор, і він, знаєте, на весь екран висвітлює якісь сторіс і тому подібне. І там було таке: 5 сімей править Україною. Про це говорив Поворознюк. Давайте подивимося, просто подивимося це питання, з чого він це взяв, звідки це взагалі, хто ці сім'ї? Да, править. Дивіться, п'ятірка. Це п'ятірка, це є жрець, старший жрець. Тобто, дійсно, виглядає, що дуже високо хтось дійсно править. Дійсно, 5 сімей. Тобто, він сказав правду. 5 сімей. Давайте запитаємо, має до цього наша влада? Чи має наша влада щось до цього? Має. Імператриця і законність, бачите? Тобто вори при законі, як то кажуть. Тобто ця сімейка, будемо так, сімейка, ці 5 сімей, так, вони при законі, тобто вони при владі. А от і у нас імператриця, хазяйка. Імператриця говорить про хазяйка, господиня. Наша влада господиня робить, що хоче. Я навіть не знаю, що далі робити. Мої любі, дивіться так. Давайте ви під цим відео напишете питання. Я нічого не буду зараз вигадувати, щоб дурниць не сказати, бо я шокована. Напишіть ваші запитання стосовно цих 5 сімей, які правлять Україною. Ось вам на лице всі старші аркани, і ми це все бачимо. Чекаю на ваші запитання і будемо робити розклади. Відверто сказати, я шокована. Гаразд, мої любі, щасти вам і разом до перемоги.